Доброго дня, діти! Сьогодні говоримо про один із типів ускладнення речення. Це буде відокремлений член речення означення, що виражений дієприкметниковим зворотом. Нагадуємо собі, що дієприкметник – це особлива форма дієслова, яка вміщає в себе ознаки як дієслова, так і прикметника, відповідає на питання «який». Синтаксична функція дієприкметника – це означення. Візитівкою дієприкметників є суфікси уч, юч, ач, яч, н, н, т і л. Закінчення «ий», яке змінюється у відповідних формах. Це є візитівки дієприкметника, тому запам'ятайте, запишіть. Що важливим є при визначенні відокремленого означення? Для того, щоб визначити відокремлене означення, перш за все потрібно знайти сам дієприкметник, за цими ж можна суфіксами, і означуване слово. Тобто дієприкметниковий зворот завжди буде означувати якесь слово, виступати означення щодо якогось іменника чи займенника. Дієприкметниковий зворот в синтаксисі і має назву відокремлене означення. Коли ми ставимо кому при відокремленому означенні? Кому ставимо при відокремленому означенні, якщо дієприкметниковий зворот стоїть після означуваного слова. Якщо у нас речення і в ньому відсутні розділові знаки, то нам потрібно, перш за все, знайти сам дієприкметник. На столі лежить яблуко, зірване мамою. Ось таке речення, до прикладу. Я знаходжу дієприкметник зірване. Ось наш дієприкметник. Я його можу пізнати за суфіксом «н», яке те, що зірвали яблуко, зірване ким? Мамою. Дієприкметник разом із залежним словом становить дієприкметниковий зворот, показую його межі, підкреслюю в будь-якому випадку хвилястою лінією. Тепер щодо виділення комою. Яке слово ж означує цей зворот? Яблуко. Яблуко яке зірване мамою. За правилом, якщо зворот стоїть після означуваного слова, я повинна його відділити комою, відокремити комою. Таким чином, це відокремлене означення Виражене дієприкметниковим зворотом. Друге. Якщо дієприкметниковий зворот стоїть перед означуваним словом, попереду нього, то кома ставиться в декількох випадках. Якщо це означуване слово є особовий займенник, нагадую, це я, ти, ми, ви, він, вона, воно, вони, то кому ставлю в будь-якому випадку. Якщо це в тебе можеш підставити один із цих займенників, і це буде означено особове речення, тобто це не обов'язково буде підмет наявний в цьому реченні, так? Означуване слово ми можемо домислювати, то також кома ставиться. Зачарований прекрасним вечором, я довго блукав понад берегом. Зачарований – це дієприкметник. Ось його візитівка, суфікс «ни». Чим вечором, вечором яким прекрасним, це є дієприкметниковий зворот, показую його межі. Означує слово він я, який зачарований прекрасним вечором. Позиція означуваного слова щодо звороту, ось у нас пост, да? Стоїть означене слово після звороту. Я б мала замислитися над цим, але це особовий займенник, у нього таке особливе значення, такий коронований, можна сказати. Тому кома ставиться обов'язково. Обов'язково. Друге правило – це означуване слово виражено особовим займенником. Кома, відповідно, ставиться обов'язково. Третє. Якщо, знову ж, позиція означуваного слова після звороту або зворот стоїть перед означуваним словом, коли ще обов'язково потрібно поставити кому. Якщо означуване слово відділене від звороту ще одним членом речення, як правило, це буде присудок. Головним членом речення, другорядними членами речення, членами речення. Тобто означуване слово стоїть не впритул, тобто ми уявно, да? Не ось тут воно стоїть, це означуване слово, а відділене, віддалене від звороту ще іншими членами речення. Віддалене, відділене від звороту означуване слово. Як це виглядає? Обігріте й нагодоване затріпотіло пташенятко крильцями. Обігріте й нагодоване – це два дієприкметники.
Ось наш зворот, в будь-якому випадку він існує, але чи ставити кому? Хто це обігріте і нагодоване? Це пташенятко. Ось означуване слово пташенятко. Стоїть означуване слово після звороту або зворот передує перед означуваним словом. Взагалі-то за основними правилами я не повинна була б ставити тут кому, але означуване слово віддалене від звороту. Стоїть присудок, затріпотіло між зворотом і означуваним словом. Таким чином, кому потрібно поставити обов'язково. Ось так приблизно виглядає ця схема. Зафіксуйте собі цю схему і запам'ятайте. Четверте. Коли ж ставимо кому, якщо в тебе означуване слово стоїть після звороту? В тому випадку, коли дієприкметниковий зворот, тобто відокремлене означення, має обставинний відтінок причини. Можна його умовно трансформувати у СПР з підрядним причини. Можна поставити сполучник «бо». Як це перевірити на практиці? Налякані громом курчата збилися докупи. Ось налякані громом – це дієприкметниковий зворот. Позначила його межі. Суфікс «ни», дієприкметниковий суфікс. Хто налякані громом? Курчатка. Ось наші курчатка. Це означуване слово. За основним правилом я не повинна ставити тут кому. Але ці курчатка збилися докупи, бо були налякані громом. Тому що були налякані громом, тому вони і збилися докупи. Таким чином, наш зворот, відокремлене означення, має обставинний відтінок причини. Тому кома є обов'язкова. Кому не ставимо, якщо означуване слово стоїть після звороту або зворот стоїть перед означуваним словом. Традиційно кома не ставиться, якщо означуване слово стоїть, бачите, де я показую вам, да? Безпосередньо впритул до звороту. Я маю подумати перше, чи то означуване слово не є особовим займенником. Якщо це не особовий займенник, то кому не ставлю. Якщо зворот не має причинового значення, то кому не ставлю. Тобто, якщо я зустріла речення, в якому дієприкметниковий зворот, а потім означуване слово, обов'язково повинна пройти алгоритм дій, виключити особовий займенник і виключити причину визначення.
Наприклад, покрите хмарами сонце червоно вибилося з-за гори. Покрите – це і є дієприкметник, ось суфікс «ти», покрите чим хмарами – це залежне слово, тому це є дієприкметниковий зворот. Але чи потрібно ставити тут кому? Означуване слово яке, діти? Сонце. Ось воно. Це означуване слово сонце. Ось моє сонце. Воно стоїть впритул до звороту. Тому цю кому спалило. Коми тут стояти не повинно. Не повинно. Запам'ятали ці основні правила, основні застереги, як бути із реченнями з дієприкметниковим зворотом. І зараз спробуємо це закріпити на практиці. Для того, щоб працювати над цим, потрібно знову ж таки пам'ятати ці правила. Покладіть перед собою відповідні там шпаргалочки і будемо працювати. Мені наснилася криниця, водою сповнена до краю. Що ми робимо? Прочитали, бачимо, відчули дієприкметник сповнена, визначили суфікс «н», сповнена чим водою, сповнена як до краю, встановила ці залежні слова, підкреслила хвилястою лінією. Таким чином, це дієприкметниковий зворот. Тепер яке ж слово означує цей зворот? Це слово яке? Криниця, це означуване слово. І тепер пригадую правило, якщо означуване слово стоїть перед зворотом, або зворот стоїть, ось пригадали, зворот стоїть після означуваного слова, таким чином потрібно поставити кому. Криниця яка? Кома ставиться. У дні, прожиті печально і просто, все було як незайманий сніг. Відшукую дієприкметник. Прожиті, тобто ті, які прожили, ось цей суфікс дієприкметника, прожиті як? Печально і просто. Це два залежних слова. Я підкреслюю все означенням, виділила сам зворот, поставила його межі. Що у нас прожите? Прожиті – це дні, це означуване слово. Стоїть перед зворотом або зворот стоїть після означуваного слова. Таким чином, кому я повинна поставити і тут, і після звороту. Схема цього речення така: означуване слово, а далі йде відокремлене означення, тому я його відділяю комами. У місяць травень буде гомоніть рудим джмелем, наляканим до краю.
І місяць буде гомоніть джмелем, наляканим до краю. Наляканим, ось твій дієприкметник. Наляканим до чого? До краю. Це залежне слово. Значить, це все є дієприкметниковий зворот, позначила його межі. Робіть за мною, будь ласка, діти. Хто у нас наляканий до краю? Джміль. Ось означуване слово. Джміль. Схема схожа з цією, означуване слово далі стоїть зворот, тому я змушена тут поставити кому. Дуби, наповнені темінню, стоять безшелесно в якійсь шляхетній величі. Дуби, наповнені темінню. Наповнені – це дієприкметник. Чим темінню – це є все дієприкметниковий зворот. Хто наповнений темінню? Що? Це дуби. Позначаю це як означуване слово. Ставлю кому після дуби і після нашого з вами звороту. Стоять безшелесно, якійсь шляхетній величі. Далі можна розбирати дуби, що роблять, стоять, стоять як? Безшелесно, ну і так далі. Легенький попілець, підхоплений силою вогню, злітав до гори та розходився довкола. Підхоплений, дієприкметник, я його підхопила, да? Швидесенько, це дієприкметник. Разом із залежними словами силою вогню. Ось це все є дієприкметниковий зворот, відокремлене означення. Знаходжу означуване слово, це підхоплений силою вогню попілець, ось означуване слово. Позиція традиційна, тому зворот стоїть після означуваного слова, повинна з обох боків виділити комами. Попілець, що робив, злітав та розходився. Озеро, оточене густими кущами та високими вербами, було не широке, а довге. Озеро оточене, ось суфікс «н», оточене густими кущами та високими вербами. Ось аж тут закінчується дієприкметниковий зворот. Означуване слово озеро стоїть зворот після, значить я повинна поставити коми. Легко себе перевірити тим, що можна вилучити цей зворот. Озеро було не широке, а довге. Озеро підмет, було не широке, а довге – це складений іменний присудок. Застебнутий на всі ґудзики, він стояв справді, як соняшник у цвіту, і тішив мені очі. Застебнутий, то що застебнули, це значить дієприкметник, ось суфікс «ти», на всі гудзики – це дієприкметниковий зворот. Хто це застебнутий, ознака? Який? Це хто? Він. Ось означуване слово. Бачу, що позиція то означуваного слова після звороту, але це особовий займенник. Таким чином, кому потрібно поставити. За правилом номер 2, пригадуємо, кома ставиться, якщо це особовий займенник у будь-якій позиції, кому треба поставити. Обмерзла і знесилена, вона зупинила біля кам'яниці коня і кинула йому під ноги сіна. Ось обмерзла і знесилена – це два дієприкметники, мають суфікси. Хто це обмерзлий і знесилений? Вона, знову особовий займенник, в будь-якій позиції цю кому треба поставити. Зупинила коня і кинула. Вона. Така граматична основа. Речення ускладнене відокремленим означенням та однорідними членами речення. Пропахлі тропіками поверталися до рідного краю птахи. Ось таке речення. Пропахлі тропіками, пропахлі – це дієприкметник, ті, хто що пахнуть, вони пропахлі, ким чим тропіками, залежне слово – це дієприкметниковий зворот, де означуване слово. Хто це пропахлі птахи? Ось аж воно. Бачимо, що дієприкметниковий зворот і означуване слово, вони що? Віддалені одне від одного. Ось віддалені іншим членом речення. Поверталися. Якщо вони віддалені іншим членом речення, тобто птахи стоять не безпосередньо ось тут, то кому треба поставити. Якби я зараз перетворила речення пропахлі тропіками, птахи, я сюди перенесла б птахи, поверталися до рідного краю, тоді б кома була відсутня. Край моря сонце золотить укриті лісом гори. Край моря сонце золотить. Укриті лісом, укриті лісом, укриті – це дієприкметник, ким чим лісом, так, це буде два дієприкметники, залежне слово. Хто укрите лісом? Гори. Ось означуване слово гори. Це та сама позиція, що у нас зворот і означуване слово стоїть впритул один між одним. Дуже плотненько. Тоді кома тут не ставиться, оскільки це не особовий займенник і він не має зворот причинового значення. Пригадали схему. Якщо стоять впритул, то кома згорає. Немає тут коми, кома згорає, оскільки це ні особовий займенник, ні причинове значення.
Зрозуміли, кома не стоїть. Над озером стояв оповитий серпанком загадковості ранок. І так, оповитий. Оповитий серпанком загадковості. Відчуваю, що це все залежні слова і це дієприкметниковий зворот. Хто, що оповитий серпанком загадковості? Ранок. Це означуване слово стоїть впритул до дієприкметникового звороту, то кома тут не ставиться, нічого тут немає. Ось кома не стоїть, бо це не особовий займенник і тут немає причинового значення. Мечем і кров'ю писані кросворди ніхто уже повік не розгада. Писані – це дієприкметник. Чим мечем і кров'ю – це дієприкметниковий зворот. Поставила межі. Означуване слово кросворди, так, кросворди, які, ось означуване слово, знову стоїть впритул до дієприкметникового звороту і займає позицію постпозиція, тобто після звороту або зворот перед, і отут стоять впритул, впритул, да, цілуються ніби. Тут кома не ставиться. Не ставиться. Ось я навмисно перетворила це речення кросворди, писані мечем і кров'ю. Якщо стоїть дієприкметниковий зворот відокремленого значення після означуваного слова, то коми ставляться, і це називатиметься вже відокремлене означення. Тобто дуже важливо при визначенні пунктуації, да, чи визначенні відокремленого члена речення, важлива позиція означуваного слова, чим виражене означуване слово, чи то це особовий займенник, і чи містить зворот причинове значення. Таким чином, ми з вами розглянули відокремлене означення, виражене дієприкметниковим зворотом. Тому вивчайте, будьте грамотними, любіть своє українське.